Доброго дня, шановні здобувачі освіти. Мене звати Бацман Ольга Сергіївна, я кандидат педагогічних наук, доцент кафедри соціальної роботи та спеціальної освіти Полтавського інституту. Представляю вам дисципліну «Психологія сім'ї». Курс складається з восьми кредитів, відповідно двісті сорок годин, з них дев'яносто аудиторних годин, сорок чотири лекційних занять, сорок шість годин практичних занять і самостійної роботи сто п'ятдесят годин. Формою контролю даної дисципліни є залік. Курс складається з двох модулів. Перший модуль – сім'я як соціальний та психологічний феномен. Другий модуль – це соціальні та психологічні закономірності розвитку сучасної родини. При вивченні курсу ви опануєте закономірності становлення і розвитку родини, психологічні особливості попередження відносин, зокрема, це насилля в родині, вивчити кризи родини та шляхи їх подолання. На практичних заняттях навчитеся застосовувати психологічні підходи, зокрема метод сімейної діагностики, сімейної терапії та інші психологічні методи для вирішення сімейних проблем. Також при вивченні курсу заплановані онлайн-вебінари спільно з Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді міста Полтави. Дякую за увагу і запрошую вас на вивчення курсу «Психологія сім'ї».